Привіт, карта дня для вас на сьогодні. Давайте подивимося, що вам хочуть сказати tarot. Змінюється якась ситуація, хтось отримує тут перемогу, перемога буде йти в фінансовому плані. Була якась, можливо, розмова, хтось не хотів вам щось віддавати, платити. Тут дуже багато було негативних думок, негативних розмов, вияснення стосунків, якесь руйнування якогось партнерства було через чиюсь брехню. Брехня могла бути і чоловіка, може досить довге волосся мати темне, 35 плюс-мінус год. Кормив обіцянками, ілюзіями. Нарешті ви отримуєте якусь перемогу в цій справі. Що ще? Дуже важко вам було вибороти. Ви будете якось висловлюватися, ваші слова, ваша якось, можливо, ви будете доводити свою якусь позицію, і в результаті того, що ви підберете правильні слова, ви отримаєте максимальну кількість, як ну сказати, задоволення. Результат ваших слів принесе вам максимальний <laughs> результат. Тавтологія получилась. Да. Ви володієте якоюсь інформацією, яка може причинити опоненту, якби погіршити його життя. Можливо, саме це, я не знаю, тут шантаж чи не шантаж, а якесь таке попередження буде. Ваші слова можуть привести до того, що людина може залишитися без ресурсів. Ви можете своїми словами, тою інформацією, якою ви володієте, принести якийсь тягар, якось. Ви можете якось покарати людину, зробити невыносимым сделать жизнь другого человека, благодаря тому, що ви знаєте. У вас даже якась ідея така. Ви можете цю інформацію отримати через відстань, через інтернет. Досить довго ви щось чекали.